Жити в житловому комплексі Orange Park – це суцільне задоволення, але кожен пункт має свої особливості. Безпека 10 із 10, ваш спокій гарантований. Але забудьте про ключі. Система Face ID забезпечує зручний та безпечний доступ до вашої оселі. Природа 10 із 10, зелений оазис поруч із домом, але готуйтеся насолоджуватися ранковими пробіжками в лісі чи прогулянками біля озера. Інфраструктура 10 із 10, але необхідно вийти з дому, тому що все необхідне на відстані кількох кроків. Поряд розташовані магазини, дитячий садок та спортивні майданчики. Планування 10 із 10, але будьте готові до складного, але приємного вибору між дворівневими пентхаусами або квартирою з двориком патіо. Якість житла 10 із 10. Але оздоблення White Box вразить вас деталями. Ідеально рівна стяжка підлоги, індивідуальне опалення та підготовка до ремонту, який ви зможете почати одразу. Хочете дізнатися, що таке справжні 10 із 10? Залишайте заявку у приватні повідомлення або ж телефонуйте, щоб переконатися, що житловий комплекс Orange Park створений для вашого комфортного життя.